Так, добре, розпочинаємо. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні я пропоную послухати вам казочку під назвою «Живі гриби». Слухайте уважно, як я буду читати казку, роздивляйтесь картиночку, картиночки. Зараз Анічка приєднується. Доброго ранку, Анічка.
Доброго ранку.
Отже, казочка «Живі гриби». Слухайте уважно. Пішов якось їжак по гриби, щоб діточок нагодувати. Зима попереду довга, без припасів ніяк не можна. Багато грибочків назбирав їжак. Усім їжачкам вистачить, та ще й друзів буде можливість пригостити. А Микита та Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі грибочки кудись поділись, під листочками, під гілками сховались. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий горбочок, а на ньому грибочків видимо-невидимо. І білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулися до чудового горбочка. А той раптом як скочить на ніжки та як дремене. От хлопці дуже здивувались. Ще не доводилося їм живих грибів бачити. А їжачок з грибами додому прибіг, усіх їжачків нагодував, та ще й на зиму вистачило. Ось така казка. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, як називається казочка?
Да.
Так.
Да.
Живые грибы.
Живі гриби.
Грибы.
Так, скажіть, будь ласка, чому їжачок пішов до лісу по гриби? Навіщо йому ті грибочки?
Собирать грибы.
Собирать грибы.
Так, а навіщо? Для чого йому ті грибочки?
Для маленьких лизачков кормить.
Пусть все.
Так, правильно, для того, щоб нагодувати своїх діточок. А чи багато грибів назбирав їжак?
Да.
Так, багато.
Да.
А хто ще пішов по гриби до лісу?
Діти.
Баба.
Нет.
Хто?
Нет.
Мальчики пишут.
Хлопчики, а як їх звати? Запам'ятали?
Угу.
Как это?
Як?
Мальчик Денис и...
Денис та Микита. Скажіть, а чому хлопчики не змогли знайти грибів?
Думаю, что як все забрал.
Так, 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 правильно. А грибочки начебто як кудись поділись, так? А що вони побачили під деревом?
Аня, что мальчики по дереву видели?
Грибы.
Так, а як точніше, що сказати, що вони побачили?
Знаешь, язычки.
Так, вот
Невеличкий?
Гриб.
Невеличкий горбочок, а на ньому були грибочки. А що трапилося, коли хлопчики кинулися до цього горбочка?
Они уже и
его поймать.
Так, і що трапилося? Вдалося їм?
Нет.
Ні, горбочок начебто ожив, так? Подивіться, що почав робити?
Чекати.
Тікати, звичайно, він раптом скочив на ніжки і дременув.
Ай.
А що це був за горбочок?
Нельзя.
Грибы.
Це був їжачок, звичайно, який на своїй спині, на своїх голочках мав багато грибочків, так.
Грибы.
Чи бачили хлопці коли-небудь живі гриби?
Нет, это невозможно.
Ні, не бачили. А, бо нас, а насправді ховався там їжачок. Куди побіг цей живий горбочок?
Да, діти.
До...
Можно где так?
Так, так, правильно, молодці, він побіг додому, до своїх діток. Чи вистачило грибочків їжачку?
Да.
Так, вистачило, він нагодував своїх діток, та ще й вистачило на зиму. Він, бачите, який він дуже турбується, піклується про свою сім'ю, він працелюбний, так? А це дуже-дуже добре.
Так, добре, сподіваюся, що вам сподобалась казочка. Зараз я ще хочу вам прочитати віршик, познайомити з віршиком Наталі Забіли. Називається віршик «По гриби». Отже, слухайте уважно вірш «По гриби». Така хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосен мереживом сплелись.
Они недовиты.
Осики та берізки неначе золоті. Тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, під дубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, маївочко, така весела йдеш?
Так
Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш. Та ні, один у кошику. Зате який же гриб, такого ви хорошого ніколи не знайшли б. Така велика шапочка, а ніжка як пеньок. Червоний, в білі крапочки, невиданий грибок. На галявині під кущиком він у травичці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погань мухоморище під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій. Ось такий віршик під назвою «По гриби». Скажіть, яка пора року описана у цьому віршику?
Осінь.
Так, правильно, осінь, молодці. А куди збиралися йти е, малята?
Моря.
В ліс, так, в ліс збирались.
Нет.
Які грибочки вони знаходили у лісі, запам'ятали?
Тата.
Так, маслюки, боровички, піддубки, опеньки.
Папа.
А чи запам'ятали ви, який грибочок знайшла дівчинка Маївочка? Який вона знайшла грибок?
Мухомор.
Мухомор. Дітки, скажіть, а мухомор – це що за гриб?
Отруйний.
Правильно, він отруйний.
И ты.
Так, і Маївочка знайшла саме цей грибок отруйний, який не можна було брати. Так, а вона його взяла. І він був дуже гарний. Який він? Розкажіть, який він? Опишіть його.
Он ядовитый
Красный и зеленый.
Він...
ловится.
Що-що?
Красный с белыми точками.
Так, правильно, він був найкращий на весь ліс, і Маївочка саме його знайшла, а він отруйний, його не можна брати. І дітки сказали, ти погань мухоморище під кущиком знайшла, його не можна було брати. У лісі, дітки, потрібно бути дуже-дуже обережними. Слухати дорослих та старших потрібно обов'язково і пам'ятати, що грибочки бувають їстівні, бувають отруйні, а споживати грибочки можна їстівні тільки з дозволу ваших батьків, з дозволу дорослих. Осінь дарує нам красу, а також щедрі дари природи. Але треба знати, що збирати і де збирати.
До побачення.
Тому будьте дуже-дуже уважні. Я дякую вам за увагу. Наше заняття підходить до закінчення. Спробуйте, будь ласка, вдома переказати казочку, яку я вам сьогодні прочитала.
До побачення.
Казка «Живі гриби». Я впевнена, що ви зможете це зробити, адже уважно слухали і відповідали на всі-всі запитання.
Я буду все слушать.
Да, добре, дітки. Будьте здорові, всього найкращого, до побачення.
До побачення. До побачення.
Анічка й Тимурчик, я чекаю.
До побачення.
До побачення. Анічка й Тимурчик, я чекаю від вас віршики.
До побачення.
Добре? Відео чекаю.
Да, да, да.
До побачення.
Так, до кінця тижня ще є час. Все, до побачення.
Мгм. До до свидания.